Величезний, величезний привіт з двадцятого по двадцять шосте промгрупа, яка буде діяти зі знижками. А, уважно. А, хто не подивився промгрупу на початку, а, декілька днів назад, напередодні була промгрупа, в кінці відео цього можете подивитися усю промгрупу, яку привезли в магазин А Т Б. А зараз я покажу тільки ті товари, які вже будуть діяти, а, з четверга, а, зі знижкою. І також підемо, подивимось на сток. Там також дуже багато товарів вже поставили зі знижкою до п'ятдесяти відсотків. Дякую за коментарі, за ваші подобайки. Величезне вам спасибі. Іду зразу покажу вам перволь зі знижкою п'ятдесят відсотків, щоб не забув. А, є для кольорових, є для чорних речей. Зараз чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Об'єм три літри сімсот п'ятдесят мілілітрів. Зі знижкою можна зараз придбати ось ці бавовняні штани. Дуже хороший склад, сто відсотків бавовна. Зараз вони по двісті дев'яносто дев'ять гривень чоловічі, на гумці. Мають дві кишеньки. Кольори сірі, чорні та темно-сині. За акційною ціною двісті дев'яносто дев'ять гривень. Так, минулий раз я поплутав а, цінник, не показав ціну на комплект постільної білизни, двоспальний мікрофібр, а, чотириста сорок дев'ять гривень і, до речі, зараз він зі знижкою. Кольори в асортименті. Бачу, що за ті декілька днів нічого не взяли. Ну, мабуть, зараз зі знижкою а, будуть дивитися, купувати. Підковдра метр сімдесят п'ять на два п'ятнадцять, а простирадло метр вісімдесят на два двадцять та дві наволочки п'ятдесят на сімдесят. Ось такі жіночі рукавиці із мотузкою. А зараз можна також взяти зі знижкою. Дивіться, лапка ведмедика з принтом сніжинки, рожеві і ось такі біжеві. І є ще ось такі комбіновані з бамбулетками. А будь-які за сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, господинки, оці а, тапочки були дуже дорогі по повній вартості, а, такі в'язані з такими бантиками, а зараз зі знижкою сорок відсотків, на них ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень. Кому не подобаються бантики, є I love you сердечко. Там бантик був у клітинку і є ще ось такий а, пудровий звичайний, прошиті ниточкою, ось така підошва. А ось ці а, ще дешевше, були сто дев'яносто дев'ять гривень, ось такі тепленькі, а, в'язані з овчинкою штучною. Зараз вони сто п'ятдесят дев'ять гривень, знижка двадцять відсотків.
Ось такий плед двосторонній. Зараз також можна взяти зі знижкою. Двосторонній, тому що можна і з цієї сторони накриватися чи застеляти ліжко, а з цієї сторони вже такий от орнамент буде. Картинку так і до сих пір не можу розгадати, що тут за картинка, чи сніжинки, чи що воно. Плед розмір метр вісімдесят на два, сто відсотків поліестер. Зі знижкою сорок відсотків п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. В двох кольорах, ось такий сірий і темно-синій. Пам'ятаєте, хто дивився відео, я показував цю іграшку для домашніх улюбленців, інтерактивний м'ячик. А ще раз наголошую, в кінці відео, хто не бачив а, промгрупу, в кінці відео буде посилання, віконечко натискаєте і можете переглянути. А зараз він зі знижкою лише сто гривень. Ну, я заокруглю ті копійки, а в більшу сторону для зручності. Зараз в акції ось ця викрутка зі змінними бітами і головками. двадцять п'ять предметів у наборі зі знижкою тридцять відсотків сто дев'яносто дев'ять гривень. Полиця навісна декоративна, я забув показати ціну у попередньому а, відео. сто дев'яносто дев'ять гривень вона була, а зараз вона по сто тридцять дев'ять зі знижкою тридцять відсотків. Біленька дерев'яна на п'ять гачків. І ось ця лед-лампа розкладна, а зараз також з хорошою знижкою сто дев'ять гривень акційна ціна. Я показував, але все одно покажу, тому що на часі вимикають світло, може комусь також стане при нагоді. сто дев'ять гривень акційна ціна, знижка тридцять відсотків. Вона підходить до звичайного нашого цоколю, просто розкладається. Ось дивіться, це вона у зложеному стані, можна її і так закрутити у плафон, а можна просто ой, розкрутити, отак от роз'єднати її, якщо дозволяє ваш плафон. І з таким чином у вас вже буде не одне світло світити, а буде одразу п'ять. А ось ці серветки для прибирання від Fraikin Box зараз також в акції. А будь-які можна придбати зі знижкою сорок п'ять відсотків за сімдесят гривень. А є для скла та дзеркал, точнісінько такі самі, як у мене. Поговоримо скоро з вами у відео кльові та фігові. Не вистачає часу, я бачив, я читав ваші коментарі, коли буде відео кльові та фігові. Немає часу зняти, чесно вам говорю, не встигаю я. тридцять шість штук для дзеркал та вікон. І для прибирання вологи сорок вісім штук. Будь-які за сімдесят гривень. А ось ці чудові скатертини, це сто відсотків бавовна, має водовідштовхувальний ефект, водонепроникна, розмір метр двадцять на метр п'ятдесят, зараз також зі знижкою тридцять відсотків двісті шістдесят дев'ять гривень.
Цей термос я також відкривав, показував. Він з індикатором а, температури на чотириста тридцять мілілітрів, тобто ви зможете спостерігати, коли а, напій повністю може охолонути. А, так, тримає дванадцять годин, тепло. А, зараз зі знижкою тридцять відсотків сто сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз форма для випікання роз'ємна діаметром двадцять чотири сантиметри. Антипригарне покриття. Зі знижкою тридцять відсотків сто дев'яносто дев'ять гривень. Губка шкребок універсальна, набір з двох штучок у вигляді сніжинок. Зараз по п'ятдесят гривень акційна ціна. Розмір десять на десять. Невеличка знижка, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Спальний мішок зимовий, кому потрібно, можете переказати. Спальний мішок разом із чохлом. І зі знижкою зараз поставили ось ці керамічні чашки на п'ятсот десять мілілітрів. Тут є два візерунка. Ось такі два візерунка. Зараз вони зі знижкою лише шістдесят п'ять гривень. Ось такі шапки зараз також поставили на знижку. Всередині також, так би мовити, штучне хутро є в чорному кольорі. І ось таке біжеве. До речі, цей колір дуже-дуже гарний. Ще в тренді залишається. Зі знижкою тридцять відсотків вісімдесят гривень. Жіноча зимова панама. Щоб ви розуміли, ми вже з вами перейшли на сток, на територію там, де сток продаються, а розпродають товари, які залишилися з попередніх привозів. В кожному магазині А Т Б, зверніть увагу, може бути інший товар. Якщо в нашому А Т Б є, мені здається, що ну, це треба все слідкувати. Може, такого товару, що в нас нема, а у вас є. Тому слідкуйте, будь ласка, уважно дивіться. Дитячі стільчики якраз зараз актуально до свята Миколая. Дитячу кімнату пластикові, зараз також на них знижка. тридцять відсотків, ціна сімдесят гривень. Дивіться вашому А Т Б, тому що в попередньому завозі вони були ще для дівчаток. Не пам'ятаю що, а що, але щось було для маленьких принцес. Ось ця пряжа зараз також зі знижкою. Давайте почитаємо. сто відсотків поліестер, сто десять метрів, сто грамів. Кольори бачите, які є. Зараз вона по шістдесят гривень.
А зі знижкою зараз поставили ось ці утеплені калоші жіночі. Ціна зі знижкою двісті двадцять дев'ять гривень. Ось ці капці, пам'ятаєте, були дуже дорогі, коли їх перший раз привезли, їх ніхто майже не купував. А, і зараз їх поставили зі знижкою. Тому, кому вони сподобались, зараз їх можна придбати з крутою знижкою тридцять відсотків. Вони ще є в трьох кольорах. Я гадаю, якщо в нашому А Т Б є, то також і в вашому вони будуть. Тепленькі ось такі капчики. За ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. Ось цей такий великий пуф у вигляді машини. А, взагалі їх було чотири види. Дивіться, перед Миколаєм залишився один. Стояли дуже довго вони. Ну, складати сюди іграшки можна, і малеча може бавитись, кататися на ньому. А зараз зі знижкою триста сорок дев'ять гривень. І хто чекав знижку на ароматизоване попурі, дивіться, зараз п'ятдесят гривень, а знижка тридцять відсотків. Швабру, щітка гнучка, телескопічна, для прибирання в важкодоступних місцях. Так, ну, ви знаєте і розумієте, що це за швабра. А зараз також вона зі знижкою, за ціною лише шістдесят гривень. Та ну. шістдесят гривень. А, в принципі, вона і не була дорогою, вісімдесят гривень. Думаю, що так дешево. Зі знижкою ось такий папір, самоклеючий, самоклеюча захисна плівка два метри на шістдесят сантиметрів. Також зараз зі знижкою. Так, за ціною шістдесят гривень. Так, ну що, морози прийшли, у нас сьогодні мінус шість вночі було, але я не відчув. Хоча в мене не було нічого увімкнуто, а, із, із цих електроприладів грітися. А грілка з підігрівом електрична з ю ес бі зі знижкою п'ятдесят гривень зараз. Якщо дійсно ви мерзнете, дивіться, ось такі ю ес бі рукавиці з підігрівом на ю ес бі. Можна підключити і вам буде тепло в руки. Коли потрібно, а, користуватися смартфоном, не потрібно знімати рукавичку, тому що цей пальчик дозволяє користуватися вашим гаджетом, а, без того, щоб, ну, рукавичку знімати не потрібно. А, триста двадцять дев'ять гривень, а, зі знижкою. Зі знижкою зараз ось цей короб для зберігання ваших речей, вашої білизни. А, тринадцять осередків, розмір бачите на екрані.
Зі знижкою сто дев'ятнадцять гривень. Щоб ви мали уявлення, закривається на липучку. Всередині, дивіться, тут є ось такі осередки для білизни, для шкарпеток, і тут же можна поскладати якісь панчохи чи колготи. Це вже за вашим бажанням. Так, і є в двох кольорах, ось в такому біжевому і в сірому. І пам'ятаєте, я показував у цього інтерактивного пінгвіна, за яким треба доглядати, годувати. Він з вами розмовляє, співає, щось там блимає, їсть. Коротше, тут ціла купа всього. А коли йому холодно, треба його вдягнути. Дуже цікава інтерактивна іграшка для малечі, вони є в різних, здається, якщо чи одинакові. А, одинакові, мабуть. І зараз зі знижкою сорок відсотків сімсот дев'яносто дев'ять гривень. А зі знижкою ось такий набір для творчості, для малечі. Створи браслет. Також в акції зараз сто дев'яносто дев'ять гривень. Зі знижкою металеві автомобілі, автомодельки ось такі, сто сорок дев'ять гривень. Ось такий набір ігровий для маленької леді. Дивіться, по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Набір автомашинок Hot Wheels п'ять штук. Металеві зараз також зі знижкою триста дев'яносто дев'ять гривень. І ось ці іграшки м'яко набивні, цілий зоопарк. Зараз також можна їх придбати зі знижкою за триста дев'яносто дев'ять. Зверніть увагу, література для малечі також зараз з акційними цінами, знижки до сорока відсотків. Ось такі прикольні гусаки. <laughs> А гусак зараз також поставили зі знижкою сто п'ятдесят дев'ять гривень. Для найменших ось такі тактильні м'ячики, шість штук в упаковці за дев'яносто гривень. Вони дуже прикольні, дивіться, зимові, але чомусь на них ціна поки що не падає. сто шістдесят дев'ять гривень. Хто збирає Майнкрафт, а я знаю, що малеча збирає, часто відео знімаю, всі підбігають, розглядають ті Майнкрафти, сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі, дивіться, машини з головами різних тваринок зі знижкою тридцять дві гривні. Я вам буду бажати всього найкращого, економних покупок. Нехай у вас все буде гаразд. Ми з вами вже зустрінемось у наступних відео. Щасти вам!